Наприкінці 1970-х Ірак придбав французький ядерний реактор. За даними ізраїльської розвідки, з його допомогою Багдад планував отримати збройний плутоній. Однак дипломатичні спроби Ізраїлю відмовити Францію від сумнівної угоди не принесли результату. Тож довелося задіяти Моссад. Розвідка зібрала дані про секретний об'єкт, після чого ізраїльські F-16 завдали авіаудару по реактору. Моссад знищив сирійські ядерні реактори.
Не можу підтвердити, але й не буду спростовувати все, що приписується Моссаду. В багатьох випадках це єдиний спосіб запобігти значно більшим жертвам і значно більшій катастрофі.
Це історичні кадри. Українські розвідники вперше висаджуються на території тимчасово окупованого Криму.
Крим буде українським або безлюдним.
Батальйон «Братство» – це перша група українських спецпризначенців, яка здійснила висадку в Криму 24 серпня 2023 року. І згодом змогла повторити це досягнення і висадитися удруге.
Стоїк – розвідник батальйону «Братство», який діє у складі головного управління розвідки. Він не може розголошувати деталей висадки в Криму, але назавжди запам'ятав пережиті емоції.
Ми вже в Криму.
Клас, ми вдома, потрібно повернути його повністю. Тому ми для цього будемо робити багато речей.
Серед таких речей епічний рейд на так звані вишки Бойка. Це українські газовидобувні платформи поблизу Криму. Росіяни розмістили тут склади з паливом та ракетами для гелікоптерів, а також радіолокаційні станції, за допомогою яких контролювали Чорне море та наводили на наші міста шахеди. Аби непомітно дістатися до вишок, спецпризначенці вирушили на небезпечну операцію на гумових човнах.
Найбільше здивувало те, наскільки ця споруда є громадною. Я думав, що вишка та й вишка, а всередині там стільки кают і камер, які з такого металу дуже щільно зроблені. І на ній настільки багато було техніки різної, це великі вантажні автівки, сотні автівок. І уявити собі, що це все стоїть на воді, мені було складно.
Наші бійці очікували, що на вишках Бойка на них могла чекати засідка.
Завжди слід готуватись до найгіршого. Спершу зайшла група, перевірила, чи все гаразд. Все гаразд. Зайшла друга група.
І ця сова буде майоріти скоро над Кримом. Слава Україні! Героям слава!
Але раптом у небі з'явився ворожий винищувач. Сушка пройшла просто над вишками у напрямку Зміїного.
Вона пролетіла на дуже малій відстані від нас, це було метрів 500. І ми не знали, чи вона все ж таки змалювала нас, і вона зараз просто дасть коло і влупить по нам.
Російський літак завдав авіаудару по Зміїному. Ворог дивом не помітив наших спецпризначенців. Але за кілька днів їм довелося повернутися за російським радаром «Нева-Б».
Ми вилізли наверх, подивилися, чи там нічого не є замінованого, підтягнули з собою на шнурку снарягу. За допомогою електроболгарки ми спиляли її і акуратно за допомогою альпіністичного снарядження ми спустили цю РЛС вниз.
Разом із викраденою РЛС ворог втратив зір та військові таємниці.
Її можна розібрати, подивитися програмне забезпечення, технічне забезпечення, багато корисної інформації.
На перехоплення спецпризначенців росіяни кинули винищувач Су-30. Посеред відкритого моря зав'язався бій. Внаслідок різкого маневру боєць із позивним «Конан» випав за борт. Через щільний ворожий вогонь його не змогли забрати. Групі довелося відступити. Однак у спецпризначенців був козир у рукаві – ПЗРК «Стінгер». І їм просто з гумового човна вдалося поцілити у літак. Але спецпризначенець, який випав за борт, усе ще залишався у відкритому морі. Він 14 годин провів без води під палючим сонцем.
Він плив близько години, ліг на спину, заснув і прокинувся від того, що на ньому сиділи чайки.
На пошуки Конана відправили Байрактар. Рятувальну місію ускладнювала ворожа авіація, що кружляла довкола бійця.
Він плив на характері, і ми його підібрали.
Я підняв так тільки голову, бо не міг повністю встати на ноги. І дивлюсь, там всі хлопці аплодують, красавчик. Я кажу, дякую, радий вас бачити.
Після спецоперації росіяни повідомили про знищення всіх українських спецпризначенців, які брали участь у рейді.
Вони відкривають свої новини, дивляться, знищили три човни спецназу ГУР, так їм і треба. А ми такі сидимо вдома після завдання. Вже можна робити зарубки, скільки разів нас поховали.
Здійснена велика кількість унікальних операцій. Дивіться, що сталося з Чорноморським флотом Росії, з їхньою нафтогазовою сферою. Це речі, які суперпотужні.
Ми зараз знімаємо і документуємо цікаві речі, які маємо надію, якщо дасть Бог, опублікувати після війни і показати ту кількість операцій, які ви можете читати в стрічках месенджерів і інших каналів, щоб ви побачили, хто за цим стояв і хто це робив. Це буде дуже цікавий і захоплюючий матеріал.
Багато які спецслужби мали повчитися в Україні. Не тільки ми у них можемо вчитися, але й по багатьох речах і вони у нас можуть вчитися.
Між службами, які займаються безпекою Ізраїлю та України, є контакти. Ізраїль прискіпливо стежить за тим, що відбувається в Україні. Фахівці спілкуються, обмінюються думками, обмінюються інформацією.
Успіх українських спецоперацій зробив нашими партнерами не лише Моссад, але й Мі-6 та ЦРУ. Тим часом наближені до СБУ хакери викрали технічну документацію на 500 об'єктів Міноборони Росії. Арсенали озброєння, майданчики зенітно-ракетних комплексів, казарми та штаби. Всі вони – законні військові цілі, де має розквітнути бавовна.
Українські спецслужби по своєму функціоналу вже перевершили в дійсності відомий там всім Моссад та інші спецслужби Ізраїлю.
Зачекайте, що трапилося?
Ці кадри зроблені у 2019-му на Полтавщині. Контррозвідка СБУ затримує російського шпигуна з позивним «Дементій». Колишній міліціонер роками працював на ворога та передавав дані про українських захисників.
Список солдат, сержантів запасу, приписаних до Кременчуцького ОМВК.
Сусіди не могли повірити, що жили поряд зі шпигуном.
Ми ніколи не могли такого уявити. У мене брат був в АТО. Ми усі були в шоці.
Агенти ФСБ завербували зрадника, упіймавши його в так звану медову пастку. Міліціонер у відставці відпочивав в окупованому Криму, і у місцевому кафе до нього підсіла пристрасна красуня.
Потанцювали, випили пива, ще додали. Ну і потім в танці вона мені запропонувала: пішли прогуляємося. Пішли прогулялися. Там є покинута база відпочинку. Піднялись туди.
Після палкого побачення нова знайома раптом почала бити на сполох.
Одразу вона підняла крик, що нібито я її зґвалтував. Тут з'являється дільничий і ще якась людина в цивільному, затягують мене в машину.
Затриманого поставили перед вибором: російська в'язниця або робота на ФСБ за щедру винагороду. На додачу до збору розвідданих зрадник отримав завдання проникнути в ізраїльську розвідку.
Я відправив запит зі своєї поштової скриньки, що я хочу співпрацювати з Мосадом в російськомовному кримінальному середовищі.
В подальшому вказаний громадянин повинен був в якості агента співпрацювати з вказаною спецслужбою, при цьому перебуваючи на паралельному контакті з представниками ФСБ.
Сказали, треба виконувати, куди я подінуся.
Мовою спецслужб це зветься операція під чужим прапором. Мосад відмовив агенту-ініціативнику. Натомість у його двері постукала українська контррозвідка. Під час обшуку вона вилучила у Дементія 9 тисяч доларів, отриманих від ФСБ. Як виявилося, шпигун писав розписки на більші суми, однак решту грошей привласнювали його куратори.
Я писав дві розписки: одну розписку в доларах, одну розписку в рублях. Але в рублях я не отримував.
Путін – це спецслужбіст. Він 20 років агентурно проникав в нашу країну. І наша задача ці всі агентурні щупальця, перш за все, встановити, а по-друге, відрізати. Мається на увазі диверсанти, шпигуни і так далі. Це надпріоритетніша задача.
СБУ вже змогла викрити десятки агентурних мереж, ведуться кримінальні справи, вже ми бачимо конкретні посадки, оскільки державна зрада вважається найважчим злочином, є найвища міра покарання – це пожиттєве ув'язнення.
Росіяни намагалися завербувати і ветерана херсонської поліції. Йому пропонували карколомну кар'єру в окупаційній владі.
Допитували, вмовляли, змушували. Давайте співпрацювати.
Коли ж чоловік навідріз відмовився, його кинули до катівні, де утримували цивільних та військових.
Завжди були руки зв'язані й обличчя закриті. До туалету було відро в углу, запахи жахливі,
Андрій – український захисник. Він дістав поранення, коли стримував ворожий десант на Антонівському мосту в Херсоні.
осколочні, кульове в лопатку, в шию, зломана щелепа.
Андрій потрапив у полон та опинився у катівні.
Спочатку били, потім ще били струмом, брали, два проводи і притуляли до кінцівок. Ніяка людина цього не витримає.
Росіяни знущалися з бранців, намагаючись вибити гроші з родичів.
Якщо хочеш на волю, думай, хто за тебе може заплатити.
Если хочешь на свободу, значит, думай, кто за тебя может заплатить.
А вечорами просто на території катівні влаштовували гучні вечірки.
Стрельба была вечерами, женские голоса какие-то слышал, развлекались ребята, приглашали девушек, выпивали.
Стрілянина була вечорами. Було чутно жіночі голоси, хлопці розважалися, запрошували дівчат, постійно випивали.
Нелюди не підозрювали. Український Мосад стежив за кожним їхнім кроком.
Підготовка до проведення самої операції була дуже детальна та ретельна.
Для звільнення полонених спецпризначенці зайшли у ворожий тил та мали подолати численні мінні загородження.
Було все заміновано, розкладені там і сигнальні міни, і навіть були трупи тварин, які там валялися, від якихось розтяжок підривалися.
Ті, хто пережив полон, кажуть, операції з помсти важливі. Але значно важливіше врятувати наших громадян.